Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу вам новий режим полювання на Оні. Сьогодні я пройду дуже багато рівнів, прям реально дофіга рівнів, до безумства 6-го, а це дуже великий і складний левел. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Знаєте, коли додають мутації, ну а точніше сили васабі, то вони є в цьому режимі. І коли ти можеш з цими мутаціями грати в цьому режимі, то все стає набагато легше, ніж в бої з босом. Появляється нам, бачите, третя глава, нам показується режим, що в ньому можна використовувати мутації, пінчик з Кенджі, нам показується, що можна отримати суші за перемогу. І кожен раз, коли ти перемагаєш Оні Кенджі, то тоді ти стаєш на більшому етапі. І проходити я буду разом з Іванатором, укрмузикантом. Так, давайте починаємо. Дивіться, карти будуть мінятися кожен день, але плюс-мінус вони будуть однакові. Дивіться, три людини проти одного боса Оні Кенджі. Чому Оні Кенджі? Дивіться, сам Кенджі з'їв забагато суш і став отаким дуже сильним і дуже злим, тому треба його знищити. Що він взагалі може робити? Він може стрілятись своїми, не знаю, як сказати, бомбами. Це типу не якби бомби, це як, знаєте, такі якби як такі японські зброї, типу як сюрікени, щось схоже. Вони можуть рикошетити, як пулі Ріко. Ще він може кидати свої маски, як замість бомб, і вони будуть спавнити роботів-самураїв, які будуть стрілятися сюрікенами. Ну, вони слабенькі дуже, але він все одно це може робити багато раз, тому може з'являтися ціла армія. Ще він може робити такі ривки. І при цьому ламати все на своєму шляху, коли він робить такі ривки. Але насправді після кожного ривка він стоїть трошки і, типу, як ви знаєте, як в нього голова болить після цього. Але насправді, коли там буде вже безумій якесь, то він такого не буде мати, він буде після кожного ривка стріляти далі. Як бачите, в принципі, зараз левел дуже легкий, тобто це нормальна складність, типу нічого прям важкого якогось нема, тому нормально. До речі, на цій карті є такі якби побудови, як будиночки, знаєте, які не можна зламати. І коли бос робить ривок в ці будиночки, то він не може їх зламати і просто зупиняється. Тому це можна використовувати, щоб його вигравати. За першу перемогу в нормальному режимі нам дають 20 монет. Божечки мій, 20 монет, ви серйозно зараз? Далі, як бачите, він зразу починає стріляти в нас, коли ми заспавнюємося. Треба просто відходити від них. Далі він, як бачите, ламає все на своєму шляху, спавнить своїх чувачків, свою армію. Ну і можна легко вбити. Я грав за Вольта, а Укрмузикант за Едгара. Ще, бачите, він може робити такі атаки, стрибати на землі і спавнити дофігіща цих сюрюкен.
які просто летять і пролітають через стінки навіть. Тобто їм взагалі все рівно, що там стінки, вони просто пролітають між ними. І таких ліній, ну, типу, таких кол, які він спавнить цих сюрікенів, є аж 4, тобто треба увернутися від 4 різних сюрікенів як мінімум. І тому це реально стає важко. Але насправді просто треба правильно все робити і нормально буде. Як бачите, на стадії важкій він уже може стати фіолетовим, тобто дуже злим, ну просто злим. Стає він злим через 50 секунд після початку бою. Нормально, але в принципі після злого він вже ніким не стає, тому я думаю, це буде легко його знищити. Як бачите, робить він свої маски і спавнить своїх сюрікенчиків. Ще, як бачите, коли він так стрибає, то він забирає 1 хп. Да, це трохи дивно, але окей. Як бачите, ці сюрікени, які рікошеті, теж можуть вбивати і насправді дуже добре вбивати. Як бачите, все-таки ми змогли його вбити і перемогли. За другу перемогу нам дають 30 монет. Дякую, Бравл Старс. Далі ми пішли проти експерта. Він стає злим через 50 секунд, але коли він стане злим, то він далі зможе бути ще одним, тобто там якимось уже жовтим. Ні, червоним, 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 я помилився. Як бачите, з нами був Сту, який дуже тупо помирав, бо насправді Сту має дуже погану мутацію. Раніше він мав кращу, а тепер він має фіговішу. Ну і насправді, що сказати, ну, краще не беріть Сту в бій з босом, ну, оні полювання. Бачите, він стріляється, робить ривки. І насправді з самого початку, коли ми грали в цей режим, то ми не брали якихось прям суперкласних бравлерів для цього режиму. Суперкласних бравлерів для цього режиму я вам покажу трошки пізніше. Як бачите, він робить свої ривки, він вже фіолетовий, а скоро він стане злим, фуріостичним, типу червоним. Як бачите, навіть на стадії експерта він до сих пір трохи стоїть після того, як він робить кожен ривок, і коли він атакує. Як бачите, він робить такі атаки між себе, типу, такі кола робить, а потім він атакує ще раз, просто стріляє з себе. Не знаю, як він стріляє із свого живота сюрікенами, але це вже Бравл Старс, тому тут все може бути. До речі, ще дуже потрібний нюанс, що бос цей, йому все рівно на ульту Френка, йому все рівно на гаджет Дінамайка, йому все рівно взагалі на все. Тобто він не може ні відштовхнутися, ні зупинитися, він, коротше, ну, прям набагато сильніший, ніж бой з босом. Як бачите, за третю стадію нам дають 50 монет. Дякую, Суперсел. Далі стадія мастер. Бос стане злим через 50 секунд. Після цього, як бачите, ми пробуємо щось зробити йому, стріляємо по нього і наносимо йому мінімальний урон, насправді так-то. Укрмузикант живе, ми живемо, я пробую відмансувати, стрибаю і дивіться, вже на даній стадії бос може робити аж дві атаки зразу. Тобто, бачите, він стріляє сюрикенами між такими колами і потім зразу стріляє знову колами. Тобто дві атаки зразу такими колами. Це насправді трохи важче буде, але насправді мансити нормально, типу, ну нічого такого страшного прям немає.
Далі стріляємо проти нього, пробуємо щось зробити. І мій тімейт Шеллі і Укрмузикант пробували щось зробити. Але Шеллі, чесно, я не раджу брати в цей режим, бо Шеллі насправді така собі фігова в цьому режимі, та й взагалі з цією мутацією, яка у неї є, вона фігова. Перестрілюємося, як бачите, бос вже, можна сказати, дуже злий, він жовтий, так. Він вже Енгеренж, тобто це вже, тобто спочатку йде жовтий, фіолетовий режим, потім червоний, потім жовтий, а потім бог білий. Як бачите, потім він нас повів в свій вимір. Тобто в цьому вимірі таке, знаєте, більш все темне, а ось атаки більш яскраві. Ну і ми, люди, світимося таким, знаєте, таким якимось, ну, темним кольором, або світиться якимось більш світлим. Ну і коротше, в цьому вимірі нічого майже не міняється, просто бос стає набагато швидшим. Але всі атаки такі ж самі, тому проблеми, я думаю, в цьому не має бути, і просто ми виіграємо боса в його ж вимірі. І за четверту стадію ми отримаємо одну сушу, яку можемо відкрити і отримати щось прикольне. Давайте відкриваємо її. І що нам випадає? Нам випадає 50 монет. Ну, дуже дякую. Далі ми йдемо проти безумства. Дивіться, коротше, коли він стає богом на стадії безумства, там, безумство 1, безумство 2, безумство 3 і так далі, то, коротше, коли він нас відправляє в свій вимір, то, по-перше, він дуже швидкий в своєму вимірі, стріляє атаками, які стріляються через стінки свого живота, як Драко. Ну, типу, Драко не стріляє через стінки, але це капець. І при цьому, коли він стріляється, він ще й хилиться. Тобто його нереально вбити. Типу, ти наносиш йому урон, і цей урон за пару секунд восстанавлюється. Навіть швидше. Тому, якщо ти не встигнеш його вбити, поки він не... Поки, дивіться, тобто, якщо він зайде в режим Бога, то все, ви його не вбили, ви просто програли. Тобто, щоб вбити боса на стадії безумство і вище, треба вбити його до того, як він стане богом. Бо, як бачите, його просто нереально вбити, коли він богом. Він дуже швидкий, він хілиться, він наносить гігантський урон кожну секунду. І навіть коли закінчується час у нас, то бачите, матч закінчується через 5 секунд, закінчується матч, і коли матч закінчується, ми все одно програємо, то треба його вбити до того, як він стане богом. І тепер дивіться, тепер я взяв Ворона. Чому я взяв Ворона? В нього непогана мутація, що його клинки вертаються швидше до нього. І ще що прикол, якщо у вас є гіперульта, то ви просто можете набити його і гіперульту, і тупо знищувати боса і гіпером і ультою. Бо це дуже добре працює на нашого любимого Онні. У мене, звичайно, мало хп на Вороні, бо мене розстріляв цей бос, і бачите, він просто мене вбив своїм ривком. Бо бос дуже швидко робить ривки, прям занадто швидко. Добре, що яд працює на боса, він забирає в нього ХП, але, наприклад, якщо у вас є гаджет на Ворона, який я, до речі, до сих пір не поміняв, типу, оцей гаджет, що коли ви маєте якусь людину, яка під вашим ядом, ви сповільнюєте її, то на боса це не спрацює, він насправді взагалі не сповільниться, йому буде пофіг на цю отруту, він суперсильний, в принципі, як і на ульту Френк і так далі.
Тому, в принципі, Френк в цьому режимі дуже поганий, бо у нього ні гаджет не працює, що він не може притягнути до нього Оні Кенджі. Коротше, у нього взагалі нічого не працює. Як бачите, просто беріть так, використовуєте гіперзаряд, ульту і просто знищуйте боса кожну секунду. Звичайно, що через якийсь час ви, скоріше всього, помрете, але якщо ви змогли його втримати на місці пару секунд, то урон буде гігантський. Як бачите, я просто його знищив, можна сказати, сам. І ми отримаємо сушу за п'яту стадію. Це була п'ята стадія, остання це вже було безумство перше. Ну, просто безумство. Як бачите, відкриваємо сушу, мені випадає дві суші. Це одна це екстра ход, ну, сила васабі, а друга це проста суша. І мені випадає хто? Правильно, мені випадає Барлі. І, звичайно, що мені випадає ще 200 блінгів. Взагалі, які бравлери дуже прикольні в цьому режимі? По-перше, це Хенк, по-друге, це Ворон, Байрон ще. Ну, Вольт таке собі насправді, але він теж непоганий, типу на перших стадіях. Бо в нього дуже класна перезарядка. Ще тут дуже непогана Джесі, вона прям дуже непогана силою ну, з васабі, з гіпером, вона прям імбова дуже. І ще тут дуже прикольний 8 біт, бо він може ставити зі своєю мутацією, скільки він захоче своїх турельок. А з гіпером він може ставити турельки, які стріляються. Тому я думаю, це прям імбова дуже штучка. Якщо у вас є гіпер і мутація, то ви точно зможете використати саме цих персонажів. Бачите, Хенк просто стоїть на цьому персонажі, і тільки тоді, коли Оні Кенджі його б'є катаною і відштовхує, то тільки тоді він не наносить урон цьому нашому Оні. І прикол в тому, що Оні сам себе вбиває, коли б'є Хенка. І це просто капець. Хенк при цьому хілиться, коли він ультує. І цей Оні Кенджі просто сам від себе помирає. При цьому Хенк наносить йому десь 10% урона зразу. Ви бачите, просто забирає в нього ХП дуже багато. Ну і ще одна атака від Оні — це коли він просто б'є своєю катаною. Але насправді ця атака дуже непопулярна, вона стається тільки тоді, коли ви прям біля Оні Кенджі, прям на відстані руки, щоб він вас вдарив. Як бачите, коли ви граєте за Ворона, вам дуже важливо, щоб він не робив свої ривки. Коли він робить свої ривки, то це означає, що він від вас втікає, і ви просто, ну, можна сказати, не встигнете його вбити. Як бачите, зараз вже скоро буде через 55 секунд, вже буде режим жовтий, тобто це вже Enraged. А через 45 секунд буде режим Бога. І, коротше, як бачите, я просто пробую вбити його своїм гіпером, ультою, як Хенк це робить, наш Едгар пробує теж щось зробити, бо якщо ми не встигнемо його вбити до режиму Бога, то він просто все, він просто стає непереможним. І все-таки ми змогли його вбити, і тепер у нас стадія безумство третя, і це вже непогано. Як бачите, я вбиваю цього нашого любимого боса, він робить свої ривки, пробує щось зробити, і там якраз є 8 біт. Спочатку 8 біт ставить прості свої турельки, які просто дають нам швидкість, урон і всяке таке. А ще він ставить свої сильні турельки, які починають стрілятися. І в чому прикол 8 біта? Що він дуже швидко отримує і гіпер, і ульту. Тому коли він ставить, наприклад, стріляючу турельку, то, наприклад, коли він, бачите, ультує своїми оціми сюрікенами, то сюрікени б'ються об турельки, і це виходить дуже непоганий щит для 8 біта, бо 8 біт повільний.
І коли у нього є ті турельки, які його прикривають, то це для нього такий плюс, що це просто капець. Тому, якщо у вас є 8 біт з мутацією, гіпером, то обов'язково ви його беріть. Разом з Джесі і Вороном. Я думаю, це буде геніальне комбо, яке просто знищить боса зразу. Але так як я граю з Іванатором, без третього тімейта, та й у Іванатора немає монет, то ми, на жаль, користуємось такими собі тактиками, бо у нього є Едгар, у якого є і гіпер, і ульта, але, на жаль, у нього немає якогось там Джесі з гіпером і мутацією, але немає якогось там, наприклад, я не знаю, 8 біта з гіпером і мутацією, тому, на жаль, йому приходиться грати за якогось там Брока, або Едгара, або ще за когось фігового бравлера, тому, на жаль, ось так. Далі ми йдемо на безумство четверте. Ми стріляємося, бачите, я стріляю, спробую щось зробити. Карту, до речі, суша. І бачите, коли він робить свої ривки, то у нього радіус, до речі, дуже маленький. Тобто, щоб від нього сховатись, коли він робить свій ривок, то це, ну, насправді не дуже важко. В іншому бою, як бачите, ми пішли з одним вороном і ще з одним вороном. Тобто я ворон і ще один ворон із Джесі. Тобто укрмузикант був за Джесі. До речі, так, в нього є Джесі, яка має мутацію, але в нього немає гіпер на неї, на жаль. Як бачите, ворон пробував зробити щось, стрибав на ньому, як я стрибав, але, на жаль, мене вбив цей Оні, і, напевно, того ворон теж вбив Оні. І залишився тільки укрмузикант. До речі, як бачите, укрмузикант ставив свою турельку, яка стріляла собі спокійненько, ще він її хілив своєю пасівкою, тому я думаю, він був прям дуже імбовим чувачком. І ми знищували Оні Кенджі дуже швидко, прям максимально швидко ми знищували, бо у нас був другий ворон і, звичайно, що Джесі, яка ставила свої турельки, і тупо за рахунок них вона прям жила. Тобто турелька стоїть, Джесі її хілить і взагалі ідеально. Як бачите, використовую гіпер випадково, неправильно, коротше, і далі нападаю на Оні своєю ультою, пробую стрибати, стрибаю, він щось пробує щось проти мене зробити, і коротше, все-таки ми, як бачите, вбиваємо Оні. І проходимо безумство четверте. Тепер у нас безумство п'яте. Я, як бачите, зразу вбиваю його приспішників і нападаю на нього самого. Як бачите, з нами ще один ворон, да, до сих пір з нами ворони є. І, звичайно, що Едгар Укрмузикант, тому нам дуже добре повезло. Як бачите, Укрмузикант просто втікає, бо у нього ж радіус ульти дуже великий у Едгара з мутацією, тому він може втікти собі, може собі дозволити це. Далі, як бачите, я стріляю проти цього Оні, в нас померли два тімейта, тому все, ну, таке, так собі погано. Далі, як бачите, стрибаю разом з вороном і, коротше, ми просто робимо фаєр-шоу. Але ворон чомусь відходить, хоча в нього є гіпер, він може його використати насправді, але він чомусь його не робить. Як бачите, ми просто пробуємо щось зробити, я використовую свій гіпер і трошки гіпер просирається, бо він від нас втікає. Але гіпер задіває його приспішників, тому нормально. Мене вбиває один його приспішник, а укрмузикант залишається одним, і він втікає. Ми б'ємось проти червоного боса. Я отримую собі ульту і використовую зразу гіпер, щоб нанести максимальний урон по босу. Він собі просто стоїть, щось там стріляється, пробує нам щось зробити, але насправді нам на це все рівно, бо ми використовуємо гіпер, стрибаємо прямо по ньому. І ми знесли йому стільки хп, що це просто капець. Ми знесли йому більше 20% зразу, тобто за такий один прыжочок. Ну, не за один прыжочок, звичайно, це пару прыжочків було, але насправді нормально.
Далі б'ємося, він використовує свою ульту, і я майже не помираю, але все-таки я виживаю і просто нападаю на нього, чим я його, в принципі, добиваю. І ми його знищуємо. Тепер безумство шосте. Це останнє безумство, яке я зміг пройти. Ну, ми ще просто не пробували далі проходити, але я думаю, дивіться, якщо я далі буду проходити цей режим, то обов'язково дивіться мій телеграм-канал. Там я буду робити нарізки, як я проходжу цей режим далі з Іванатором. Ну, якщо взагалі прийду. І якщо ви хочете це побачити, то заходьте в мій телеграм-канал. Як бачите, я собі просто стрибав, наносив йому гігантський урон сам, зміг втікти від нього, поки мої два тімейта собі лежали в відключці. А він спавнив собі своїх приспішників своїми масками, звідки в нього стільки масок, я не знаю. Ну, але це Кенджі, і насправді дуже дивно, він робить суші, але не маски, звідки в нього стільки масок, це капець. Далі, як бачите, Ворон, який був моїм тімейтом, нападає на Оні Кенджі і тупо його знищує разом з укрмузикантом Джесі. Як бачите, турелька на нього нападає, стріляє, пахається. Він ставить нову, і турелька знову його пробує щось зробити. Ворон насправді помер, а зараз ми з вороном, який возродився, пробуємо щось зробити. Він тут, бачите, в кутку собі стоїть. Я використовую свою ульту, і, на жаль, я помираю, бо він мене вбив. І залишається тільки ворон. У нас 42% від нього, а скоро він стане богом. Тому я використовую гіпер-ульту, пробуємо щось зробити, бо я розумію, що якщо ми зараз його не вб'ємо, то все, ми його точно ніколи не вб'ємо. Я на нього нападаю, пробую щось зробити. Коротше, він використовує свою ульту, я використовую свою ульту і гіпер, коротше, у нас 17 секунд, і все-таки ми встигаємо його добити разом з вороном. І ми виграємо безумство шосте. Тепер у нас безумство сьоме. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей.